Поблизу Дніпра у селищі Шевченко є унікальне місце – музей чашок. Його створила ця усміхнена пані, колекціонерка Наталія Мальченко. Посуд з усього світу збирає вже понад двадцять років. Врешті те, що починалося як хобі, перетворилося на справу життя та культурний простір.
Ідея створення музею була не зовсім моя. Допоміг мені прийняти рішення, це мій спонсор, який допоміг, власне, побудувати цей музей, звуть його Роберт Фолі, а сам він з Канади, бізнесмен, а за сумісництвом ще й соціальний фандрейзинг. Це вже потім я дізналася, що він спонсорує проекти, які йому подобаються, в даному випадку цей музей. А в кінці двадцять першого року він мені запропонував, а чи не створити тобі музей.
Наталія пристала на пропозицію, але невдовзі почалась велика війна. Жінка засумнівалась у доцільності створення музею, втім, все ж вирішила ризикнути.
От я сама в себе повірила, що це я зможу. Адже коли ми почали будувати це, як, знаєте, як по мінному полю. Ти йдеш, ти не розумієш, ти правильно робиш чи неправильно робиш.
Втім, очі бояться, а руки роблять, каже господиня музею. Так врешті і з'явилась невелика хатинка із сотнями поличок. На них і крихітні глечики, і величезні кухлі, витончена англійська порцеляна і косівська кераміка, а ще різнобарвні сувенірні чашки з усіх куточків світу та вінтажні екземпляри, знайомі кожному з дитинства, а деякі експонати відверто здивували.
Це чоловіча чашка, використовували чоловіки в Англії для гоління. Це чашка, якою вони спінювали піну. Тут вони мили ніж.
Нині у музеї вже близько півтори тисячі експонатів, кожен має свою історію. Ось із цієї жовто-блакитної чашки і почалась колекція. Наталя придбала її у звичайній крамниці. Вона так сподобалась жінці, що стало шкода нею користуватись. Кожна нова покупка врешті теж відправлялась до шафи. Згодом колекціонерка почала шукати посуд з історією. Пропадала на блошиних ринках. Побачивши захоплення Наталі, чашки стали дарувати родичі, друзі і знайомі. А ця квітчаста ретро-красуня з Краматорська пережила ракетний обстріл. Окупанти поцілили по психіатричній лікарні. На руїнах її знайшли волонтери і передали до колекції музею. Вона начерблена і досі вся у попелі та сажі. За три роки існування музею його відвідали сотні людей. Приходить багато школярів. Втім, особливим попитом він користується серед людей, які люблять збирати посуд. Вони годинами можуть роздивлятись експонати. Наталя розповідає, створювала заклад з любов'ю. Цю маленьку хатинку перетворила на куточок спокою і релаксу.
Так, дійсно, я в цей музей особисто вклала душу. Робилось тут все власними руками, допомагав чоловік. Чоловік, до речі, підтримує цю ідею.
А, мені хотілося, щоб люди, які тут побували, так, вони просто змінили, змінили, мабуть, якісь уяви про якесь там колекціонування, так, уяви, що можна зробити усе по-сучасному.
Невдовзі музей чашок можуть внести до Книги рекордів України. Представники реєстру вже зв'язувались із Наталею, обговорювали, як відбуватиметься фіксація рекорду. Жінку ця новина здивувала, але й потішила. Каже, свою колекцію поповнюватиме і надалі. Втім, нині шукає експонати вінтажні та антикварні із унікальними історіями. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, ДніпроTV.